Чоловік зраджує або піднімає руку, треба мовчки терпіти, бо Бог забороняє розлучення? Серйозно? А може, все ж Євангеліє не про тиранію, а про любов і правду? Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні говоримо про болючу, але важливу тему. Чи дозволяє Бог розлучення і що робити, коли шлюб руйнується зсередини? Біблія чітко каже, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. І це правда, шлюб перед Богом є святим і нерозривним. Але водночас Ісус робить виняток, кажучи, хто відпускає свою жінку хіба з приводу розпусти. А апостол Павло додає, коли невіруючий відходить, нехай відійде. Бог покликав нас до миру. Але важливо, церква не визнає розлучення як такого. Навіть якщо подружжя більше не може жити разом, шлюбний зв'язок перед Богом залишається дійсним. Тобто так, у певних випадках, наприклад, насильство, зрада, небезпека для життя або дітей, можна жити окремо, щоб зберегти гідність і безпеку, але це не означає, що Бог дозволяє новий шлюб, доки перший залишається чинним. Знаєте, іноді здається, що для декого християнський шлюб – це як пожиттєве ув'язнення без права на захист. Б'є, зраджує, ображає дітей, терпи, бо це святий союз. Але Бог говорить про любов, яка включає обов'язкове пошанування гідності іншої особи. Бог не тиранічний наглядач, а люблячий батько. І коли людина опиняється в шлюбі, який руйнує її душу, Бог дає їй свободу від небезпеки, але не анульовує шлюб автоматично. Це серйозно, це не про зручність, а про правду. Тому життя окремо у крайніх випадках це може бути актом відповідальності, але це не нове життя в новому шлюбі, допоки цей шлюб, який був попередній, не буде визнаний недійсним від самого початку. А як ви вважаєте, чи варто мовчати в шлюбі, де вмирає любов, гідність і правда, тільки тому, що так треба? Напишіть в коментарях.